У Львівській міській раді тривають навчання для водіїв міських автобусів, трамваїв та тролейбусів. Нещодавно, восьмого травня, відбулася вже чотирнадцята така зустріч. Участь у навчаннях взяло сімдесят п'ять водіїв. Говорили про фізичну доступність, правильну взаємодію та коректну комунікацію з різними категоріями пасажирів. Власне, навіщо це роблять і яка кінцева мета цієї комунікації, будемо говорити далі. Ірина Маруняк, заступниця міського голови Львова з питань доступності. Пані Ірино, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Рудковський, ветеран, амбасадор і мотиваційний тренер Національного реабілітаційного центру «UNBROKEN». Володимире, раді вас вітати в цій студії. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава!
Ірино, до вас перше запитання, власне, щодо цих зустрічей. Із ким зустрічаєтеся і як обираєте, хто буде наступний з колективу? Чи це є якась перелік нагальності?
В нас це чотирнадцята зустріч вже, якщо говорити двадцять четвертий рік, о двадцять п'ятий рік. На зустріч, як ви сказали, було сімдесят п'ять людей. Це є водії автобусів, тролейбусів, трамваїв. І ми обираємо тих, хто не є на маршруті. Тому що ця зустріч не є останньою, будуть далі зустрічі. І треба всіх вчити, як правильно себе поводити з людьми, поважати людей, комунікувати з людьми, як правильно допомогти людині на кріслі колісному зайти, заїхати в транспорт. І тому постійно є нові виклики, нові речі, яких треба вчити водіїв. І якщо порівняти те, що було в дві тисячі двадцять четвертому році і зараз, звичайно, що зараз трошки по-іншому є. І я би сказала так, що на гарячу лінію міста приходять вже подяки, от, скарг набагато є менше. І оці навчання, вони дають свій результат.
Пані Ірино, можливо, ті люди, які відвідують ці зустрічі, могли би запитати, а навіщо ви нам це розказуєте? Дайте нам чітку інструкцію, і ми будемо її виконувати. От чи є чіткий алгоритм дій водія у таких подібних випадках, щоб він точно знав, що він повинен робити? Відкрити дверці, вийти, запропонувати допомогу і так далі.
Ви знаєте, коли ми проводимо зустрічі, це є жива розмова, це є діалог. І ми завжди про це говоримо. І водії можуть задати питання, яке їх турбує, і отримати відповідь. Звичайно, що інструкція, вона є, і вони мають цю інструкцію, але розмова, вона не замінить інструкції. І якщо ми говоримо про те, про алгоритм дій, як повинен діяти водій, ну, перше, коли він побачив людину на кріслі колісному, на зупинці, він має, і людина підняла руку про те, що вона хоче скористатися цим транспортом, він має під'їхати ближче до бордюру на п'ять-десять сантиметрів має під'їхати до бордюру. Далі він має вийти з автобуса чи тролейбуса, перед тим спитати, чи вам необхідно допомогти. Якщо людина каже, що не потрібна допомога, то людина сама заїжджає в транспорт і сама е, собі стає в то місце там, де є вільне, для того, щоб е, крісло колісно помістилося, е, от, е, і вона собі спокійно, та людина могла пересуватися в транспорті. Е, Аналогічно має спитати, чи є, е, на якій зупинці треба вийти. І тоді запам'ятати ту зупинку і вийти на зупинці також, відкинути е, пандус, і щоб людина спокійно могла виїхати з транспорту.
Пані Ірино,
Це є важливі речі, які кожен водій знає, кожен водій про це пам'ятає, е, ну і повинен виконувати ці інструкції.
от, власне, щодо останнього, це є, щоб я розумів, щоб наші глядачі розуміли, це є добра воля водія, чи він зобов'язаний це зробити?
Ви знаєте, всі ми маємо бути людьми. І це є і обов'язок водія, тому що він є водій транспортного засобу. Він є людина, яка працює, яка є на роботі. І це є з однієї сторони обов'язок, з однієї, з другої сторони це є і е, такий, знаєте, поклик людини, тому що е, ми всі зараз є тут в тилу, скажімо так, у Львові. Люди повертаються з війни, повертаються з травмами, повертаються з інвалідністю. І ми повинні з повагою до тих людей ставитися. Тому має бути повага, має бути також культура спілкування і має бути людяність. І не має бути байдужості, от, власне, водіїв до е, військових, і не тільки до військових, до всіх мешканців міста Львова, які користуються транспортом.
Володимире, я знаю, що ви також берете участь в таких зустрічах. Пані Ірина згадувала про те, що це завжди діалог, тобто є запитання із залу. Про що вас запитують, коли ви берете участь в таких зустрічах?
Е, ну, насправді я скажу, що запитання, що в дитячому садочку, що в школах, що в інститутах, що разом з водіями, вони плюс-мінус всі однакові. Всіх виникає питання примітивне, як можна і як не можна. І насправді навколо цього вони звучать під різними кутами, але це ключові питання. І я завжди кажу одну просту мораль, що е, якщо мене запитати, як можна робити, як не можна робити, то ключове – це повага. От як людина хоче, щоб до неї ставилося, отак потрібно ставитися до інших. Ну, насправді це про любов, про е, повагу, про гармонію та про вдячність, це, це мінімум.
Вдячність.
Але насправді е, це ж не тільки стосується людей, які повернулися з війни.
чи членів їхніх родин. Ми зараз говоримо взагалі про людяність в суспільстві, для того, щоб люди любили, цінували один одного, бо нас насправді кожен день стає менше, менше і менше. І це все наслідки війни. Я вже мовчу за те, що люди виїжджають за кордон і лишаються там жити, на превеликий жаль. Тому перед нами стоїть дуже великий виклик, і якщо ми будемо більше вдячні один одному, більше проявляти поваги і пам'ятати, от кожен ранок, коли ми виходимо з будинку, там зачиняючи двері, виходячи на вулиці, пам'ятати, що ну, без посмішки пересуватися під час військового стану заборонено. Бо ми і так маємо дуже багато стресу і дуже багато е, тих чи інших обставин, чому ми в поганому настрої.
Володимире, мені здається, ваш позивний під час воєнних дій виправдовує ваші слова і сьогодні. У вас, якщо не помиляюся, Будда позивний, так?
Так точно.
А з якими, якщо брати такий дуже прикладний аспект, з якими складнощами стикаєтеся ви або інші ветерани, можливо, ваші побратими, оскільки я знаю, що ви часто користуєтеся автомобілем, при користуванні громадським транспортом, чи вони розповідають, чи ви можете так би узагальнити, що найбільше турбує?
Ну, дивіться, завжди є та палка має два кінці, і, наприклад, якщо стоїть побратим на кріслі колісному на зупинці і показав жестом, що він хоче їхати на цьому транспортному засобі, а в цей час водій просто банально, як людина, не побачив. І або не зупинився, або зупинився і ветеран не встиг заїхати туди, наприклад. Є різні історії. І потім, звичайно, ветеран буде жалітися і казати: ай-яй-яй, він мене бачив, він мені не зупинився, і починаються там скарги. Але це все базові, елементарні якісь непорозуміння. І я чую, насправді, від побратимів набагато більше жаліються на відношення інших людей, які їдуть в транспортному засобі, ніж на дії водіїв.
А про це ми трошки пізніше поговоримо.
Та.
Зараз питання до пані Ірини. Ви знаєте, є речі, які не завжди залежать від водія. Я так назву їх, це конструкційні особливості транспорту, високі підножки, чи вузькі двері, чи ще щось. Як щодо цього, як щодо обладнання тролейбусів, трамваїв, ну, трамваїв переважній більшості і автобусів, і, зокрема, приватних перевізників? Адже ми розуміємо, що стратегія міської ради і комунального транспорту полягає у поступовому переході на низькопідлоговий транспорт. Але як, що робити з приватними перевізниками, яких не можна просто змусити це зробити?
У нас в місті зараз є шістдесят вісім відсотків низькопідлогового транспорту.
Е, якщо говорити про те, а як обладнаний транспорт, ну, низькопідлоговий має бути пандус, має бути також кнопка для того, щоб сигналізувати водієві про те, що людина хоче вийти на тій чи іншій зупинці. У нас є озвучка в транспорті, всередині, і А Т П один зараз вже робить зовнішню озвучку. Це для людей незрячих, для того, щоб вони розуміли, яка зупинка і на якій зупинці необхідно вийти. Якщо ми хочемо говорити про і говоримо про приватних перевізників, то минулого року приватні перевізники закупили вісімдесят низькопідлогових автобусів. Це є чимало, тобто вони поступово міняють свій транспорт, такі малі автобуси на великі, на МАЗи. І вже цього року закупили ще чотири і планують закупити п'ятдесят ще низькопідлогових автобусів. Тобто, незважаючи на те, що це є приватні перевізники, а працюють на ринку і приватні перевізники, і А Т П один, але вони також дбають про доступність громадського транспорту, про те, щоби закупити і оновити транспорт на низькопідлоговий, і тому кількість транспорту у нас збільшується. І ще одне хотіла б я сказати про трамваї. От одинадцять трамваїв до нас надійшло з Базеля, вісім вже на лінії, і ще також мають прийти з Швейцарії двадцять п'ять трамваїв, і до кінця року ми також їх будемо мати, і вже частково вісім приїхало трамваїв, будемо випускати на лінії, тому оновлюємо і транспорт, електричний транспорт, і автобуси в тому числі. Ну і також ми працюємо з Банком європейського розвитку, і станом на сьогоднішній день також оголошено тендер про те, щоби закупити сорок вісім автобусів. Це є Європейський інвестиційний банк.
Чи зрозуміло вже, на які маршрути вони будуть розподілені?
Поки що треба тендер ще провести, а тоді вже будемо розподіляти по маршрутах.
Те ж саме запитання стосовно зупинок громадського транспорту. Якщо я не помиляюся, минулого року чотирнадцять зупинок були переобладнані під інклюзивний, під інклюзивний механізм. А скільки заплановано цього року і як це відбувається? Як ви визначаєте, що на такій-то зупинці це потрібно зробити, а ця зупинка почекає до наступного року, так би мовити?
Минулого року тридцять одна зупинка була облаштована така, як доступна. От, і на наступний, на цей рік, на цей рік заплановано п'ятдесят сім зупинок, що ми будемо також їх облаштовувати як доступні. Що таке доступна зупинка? Це означає про те, що є платформа, вона не має е, ніяких просадок, вона є рівна. Е, крім того, оновлений є павільйон на зупинці, є тактильна плитка направляюча і попереджувальна тактильна плитка, і це дає можливість користуватися цією зупинкою е, людям всіх категорій. Крім того, е, має бордюр бути висотою двадцять сантиметрів. І якщо можливо, і якщо дають можливість фінанси, то необхідно облаштувати також і доріжки, які йдуть до цієї зупинки. Звичайно, якщо є така фінансова спроможність.
Тому зупинки – це є невід'ємна річ нашої транспортної безбар'єрності. Ми їх постійно оновлюємо. Ну і цього року п'ятдесят сім – це є найбільша кількість зупинок, які ми плануємо оновити і зробити доступними.
Як визначається, де будуть робити наступні зупинки?
Районні адміністрації є розпорядниками коштів і, власне, в кінці року, двадцять четвертого, проводиться об'їзд території району, визначається, яка зупинка є в поганому стані. Також е, приймається до уваги, де та зупинка є, біля лікарні, біля поліклініки, де є великі потоки людей, де є великі потоки транспорту, де необхідно зупинку зробити якісною. Тому що станом на сьогодні в місті Львові в нас є сімдесят дев'ять відсотків зупинок частково доступних і повністю доступних. Тому це є такі чинники, які дають можливість робити і планувати собі, що ми маємо облаштувати, які зупинки на наступний рік. І, власне, так і працюємо, і кожен рік складаємо плани в кінці року, а на наступний рік їх реалізуємо.
Володимире, до вас запитання. Зрештою, ви почали про це говорити, що часом ну, виникають конфліктні ситуації з ветеранами та цивільними людьми, ну, я так їх назву, цивільними людьми, суспільством, нами, на такому суто побутовому ґрунті, це черги, це, можливо, поїздка в транспорті і так далі. Як ви вважаєте, чому так? Це брак якоїсь емпатії, чи це просто тому, що ми, як спільнота, як суспільство, ще не звикли до того, що у нас різко побільшала кількість людей, які мають інші вимоги, трошки більші вимоги, можливо, до...
Ну, моя суб'єктивна думка, що це банальна неосвіченість. Тобто, якби людям більше і частіше проводили якісь навчальні програми, семінари, лекції, я би більше скажу, станом на сьогоднішній день є купа ресурсів, на яких можна здобути любу інформацію. Питання тільки в тому, як ти правильно вмієш сформулювати питання, там докази програми формату чата джі пі ті і всі інші, там Google. Ти задай питання, ти отримуєш відповідь. І на більшість питань вже навіть зняті відео, де навіть і мультики є, де можна пояснити. Формат тільки вибори, в якому ти хочеш це почути і сприйняти. Тому все залежить від того, наскільки людям цікаво розуміти, в якому контексті живе сьогодні наша країна. Я там, для прикладу, наведу там акції підтримки військовополонених і безвісті зниклих. Якщо ми зараз вийдемо на вулицю, задамо питання, більшість навіть не розуміє, для чого вони проводять ці ті акції. А якби хотіли зрозуміти, якби задавали питання, то зрозуміли би, наскільки вони важливі, і в першу чергу для сімей, які чекають своїх дітей з полону.
Або чоловіків, або синів. І якщо ми, наприклад, повернемося до конфліктів, які стаються, наприклад, в громадському транспорті, чи там в кінотеатрі в черзі, чи на вулиці десь банально, знов-таки це про неосвіченість. Бо якби люди розуміли, хто є захисник, який повернувся з фронту, в якого є контузії, в якого є ментальні травми, втрати е, найрідніших на війні, чи, наприклад, мама, яка втратила свого сина, і вона зовсім по-іншому може ставитись до того самого водія маршрутки, чи до того самого молодого парубка, який сидить здоровий, красивий в громадському транспорті і думає, чому ти тут сидиш, а мій син вже е, навіть не на, не на цій землі. І кожна людина, яка зазна, зазнала внаслідок війни таких травм, вона має повне моральне право для того, щоб себе вести, вести так чи інакше. А ми, як суспільство, яке не були на війні, не володіємо цим досвідом і не і живемо в, в таких реаліях, маємо підлаштовуватись, бо по-іншому ми просто один одного банально втратимо.
Ви знаєте, знову ж таки, про конфліктні ситуації дуже часто я теж чую, що ветеран каже, що ну, мені образливо, але я не хочу привертати до себе увагу, та й маю набагато інших багато справ, не буду скаржитись, не буду вказувати людину, що вона не права і так далі. Як би ви порадили вчиняти в такому випадку?
Добре, я наведу приклад, який я навожу плюс-мінус на таке запитання, коли мені задають. Коли я стою на світлофорі, передо мною стоїть автомобіль, з якого вилітає недокурок, бичок. Я не знаю, як його правильно називають, і він падає на землю. Незважаючи на те, що в мене немає ноги, я відкриваю двері, іду, піднімаю цей бичок, відкриваю двері, або якщо відкрите вікно, закидаю його назад. І дуже велика ймовірність того, що ця людина, яка зробила помилку і кинула цей недопалок на землю, вона це робить кожен день. І є велика ймовірність того, що вона в наступний раз, коли задумається це зробити, може вже подивитись в зеркало, чи є взаді автомобіль, який зробить йому по, кар, по кармі назад.
Зауваження, скажімо так.
Тому е, і є варіант такий, що ця людина більш ніколи в житті цього робити не буде. Ну, бо декілька разів я бачив, як ці бички пропалювали е, сидіння е, людині, якій між ноги падав він назад в автомобіль. І, повірте, жоден не конфліктував. Але е, якщо я, бачучи цю несправедливість, не зроблю йому зауваження, то є варіант, що він і завтра буде так себе вести. Тому е, Люди, які заплатили надзвичайно велику ціну, і люди, які не заплатили цю ціну, але знаходяться в тилу і несуть свій громадянський обов'язок свідомо, донатами, допомогою Збройним силам і так далі, вони мають робити усе можливе задля того, щоб коли вони бачать несправедливість на вулицях, цю несправедливість нівелювати максимум, як мінімум, задля тих, хто повернеться завтра з війни, і цю несправедливість буде, скоріш за все, вже зовсім по-іншому нівельовувати. Тому для того, щоб було мінімум конфліктів і максимум прагматизму, поваги і, і логіки, ми маємо робити зауваження і не обов'язково бути ветераном, щоб зробити зауваження. Навіть якщо це черга і ви молода людина, можна зробити зауваження, сказати, я вибачаюся, але мені здається, було б правильно пропустити ветерана, в кого немає ніг чи на кріслі колісному, вперед. І всі скажуть, та-та-та, ми просто його не бачили. Але потрібно бути проактивним і соціальним. Все.
Працювати повинні всі, і це точно. Володимир Рудковський, ветеран, амбасадор та мотиваційний тренер Національного реабілітаційного центру UNBROKEN, і Ірина Маруняк, заступниця міського голови Львова з питань доступності, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про те, як зробити наше місто Львів комфортнішим і доступнішим для усіх мешканців та гостей цього міста.
Всім дякую.